Поліція мала опинитися на фронті ще на початку повномасштабного вторгнення РФ. Правоохоронці просто злякалися, а деякі і взагалі втекли. Чому поліцейські досі не воюють? Про це далі. Тож обов'язково додивіться відео до кінця, щоб не пропустити найцікавіше. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. У 2022 році була реальна пропозиція почати відправляти поліцейських на фронт, але її відхилили. Про це в інтерв'ю ТСН заявив екс-поліцейський, який пропрацював у правоохоронному органі 27 років, а тепер же обіймає посаду командира ДШВ Рибак.
Дивіться, коли розпочалося російське вторгнення, я сразу пропонував своїм там командирчикам, казав, що треба створювати якісь підрозділи поліцейські і долучати їх до спротиву, однозначно повинні участвувати в бойових діях, однозначно. Тому що просто суспільство, це перша була ейфорія там поки, а потім було розуміння, що однозначно суспільство почне задавати питання, а де поліція, чому поліція не воює.
Рибак також чесно розповів, як колеги сприйняли його пропозицію щодо відправки поліції на фронт.
На мене там дивилися, як на якогось там космонавта, то і розповідали мені, та це ж ЗСУ, ми взагалі не повинні воювати, і ми там не будемо, у нас другі задачі, там всі там. І я хочу сказати, що навіть і спротив ніякий, навіть там, де були бойові дії, поліція ж не було жодного чого спротиву якогось, взагалі. Ну, от хто б там якийсь бой прийняв, десь там щось захищав, там десь що. Поліція просто исчезла і все, її ніде не було.
Втім, за його словами, винятком стала патрульна поліція, яка продовжувала нести службу. Тим не менше, стало відомо про те, що деякі посадові правоохоронці тікали у перші дні війни.
Це патрульна поліція в Києві, там, в Миколаєві залишилася. Як коли начальник поліції Миколаївщини Шайхет втік з Миколаєва, а патрульна поліція залишилася. І от це вони там, да, вони воювали, це дійсно. А потім Шайхету дали генерала. От він був полковником, став генералом, пішов на підвищення. Всі ті, хто повтікали, вони всі майже стали генералами. І у Клименка вони там ці паркетні ряжені генерали, як я їх називаю, там щось там рулять, якісь задачі виконують.
Рибак зізнався, що у перші дні повномасштабного вторгнення Росії до України у поліції не було злагоджених дій.
Коли розпочалося оце російське вторгнення, і, в принципі, я був готовий, я знав, що робити, тому що досвід був определений. І я готував особовий склад, тоді я був вже начальником поліції в Кам'янському. Ну і коли вже вторгнення почалося, ну, почався этот хаос, паніка, всі, як завжди, всі потікали, керівництво національної поліції ніяких команд нічого не давало нікому. Клименко з нами 23 числа провів нараду, Сказав, що щось десь, що-то буде, ну таке, порожняки, як я не говорю, такого, нічого, ніякої конкретики, жодного розпорядчого документа не було, що робити.
Разом із тим він розказав, що тоді всі очільники обласних управлінь поліції, де були бойові дії, втекли. Мовиться про Сумщину, Чернігівщину, Миколаївщину, Луганщину і Херсонщину. На думку Рибака, уже зараз важливо зробити систему більш жорсткішою та не потурати боягузам.
Раз ти не впорався з задачею, ти в ту критичну ситуацію, ти не готовий виконати, ти, ну, іди тоді, все, ставте тих, хто готов. А у нас, на жаль, всі ті, хто тоді облажалися, далі і продовжують керувати.
Зауважимо, що українці вже не вперше підіймають питання мобілізації поліцейських. Наприклад, екс-командир групи снайперів спецпідрозділу ЗСУ Костянтин Прошинський казав про те, що із чинних правоохоронців можна створити одразу 15 бойових бригад.
Можно сделать великолепную замену. С 18 лет парни идут обучаться в полицию, проходят курсы, сколько они там, 3 месяца или полгода, занимают места полицейских. Полицейские, например, обученные, хорошие, из их состава создается там 15 бригад новых, которые могут, в принципе, очень сильно помочь.
На потребі залучати силовиків до безпосереднього захисту держави від ворога наголошував і правозахисник Дмитро Павліченко.
Поліцейські та прокурори вже навчені, причому в Україні немає закону про зброю, а всі силовики ходять зі зброєю, значить, хай тоді йдуть на фронт.
Крім цього, доволі часто лунають заклики у бік пенсіонерів силових структур. За словами військового аналітика, щонайменше 300 тисяч осіб дійсно могли б поповнити лави армії.
У нас 300 тисяч так званого спецобліку, молодих пенсіонерів, типу такого ж Костенка. Це, відповідно, співробітники СБУ, співробітники Міністерства внутрішніх справ, співробітники прокуратури, які на спецобліку, на спец. І їх чомусь не торкається питання мобілізації.
Ну, дивіться, пане
300 тисяч. Тому, коли говорять, та нема ким міняти, та є ким міняти. Влада боїться торкати цих недоторканих.
Разом із тим, колишній головнокомандувач ЗСУ Віктор Муженко додав, що таке рішення могло б вирішити не лише питання поповнення особового складу війська, але і проведення ротацій.
Наприклад, залучення представників силових структур, частину тих людей, які являються військовозобов'язаними, вже являються, допустим, пенсіонерами силових структур, можливість ротації в цих структурах з тим, щоб більш молодих, більш енергійних і більш придатних відправити в бойові військові частини.
До слова, українці навіть створили петицію із подібним проханням. У тексті вказується, що в Україні є орієнтовно 220 тисяч пенсіонерів військових та силових структур віком до 60 років, оскільки згідно із законодавством вони підпадають під мобілізаційний вік, тому сміливо можуть бути залучені до захисту держави.
Категорія військовозобов'язаних від 40 до 60 років таких силових структур, як поліція або колишня міліція, органів прокуратури, військових структур, ДСНС, податкової, митної служби, служби судової охорони, СБУ та інших силових структур Також повинна бути мобілізованою, оскільки необхідно здійснити ротацію військових, які вже третій рік несуть службу на передовій.
Відтак, станом на зараз петиція набрала понад 3 тисячі голосів із 25 тисяч необхідних. Якщо кількість підписантів буде досягнута, ініціатива потрапить на розгляд до президента. У МВС стійко витримують закиди у свій бік та твердо стоять на тому, що поліцейські не можуть воювати, бо навчені застосовувати силу та зброю лише відносно злочинця. Тим не менше, там кажуть і про те, що на фронті їхні підлеглі теж є. Відтак, ще наприкінці 2024 року міністр внутрішніх справ Ігор Клименко заявив, що безпосередньо у зоні бойових дій знаходиться близько 10 тисяч поліцейських, які воюють пліч-опліч із військовими. Це приблизно 10% від загальної кількості співробітників поліції. Також посадовець запевнив, що це максимальна позначка.
У нас максимальна кількість людей задіяна, але хотів би сказати, що у Нацполіції зі 100 тисяч 25% – це жінки, а 17% – це ті люди, які не досягли мобілізаційного віку. Ось тепер можна легко порахувати 45 тисяч, про які я говорив, 25 тисяч жінки та 17% – це ті, хто не досяг мобілізаційного віку. Тобто практично всі сили Нацполу задіяні. Більш ніж половина особового складу Нацгвардії, а також половина Державної прикордонної служби залучена до виконання бойових завдань в зоні бойових дій.
Натомість військовий аналітик Дмитро Снігирьов пояснив, на яких умовах поліцейські опинилися у бригадах «Лють» і «Буревій». За його словами, у ці військові формування українці прийшли добровільно, а не у результаті ухваленого командуванням рішення.
Це бригади Нацгвардії. Це, відповідно, кожен громадянин України міг укласти контракт з конкретною бригадою і автоматично відставав військовослужбовцем цієї військової частини, бригади «Лють». А мовиться про співробітників Міністерства внутрішніх справ, яких близько 500 тисяч. Не варто плутати ці поняття. Це Міністерство внутрішніх справ намагається маніпулювати от подібними цифрами.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що у Рівному сталася сутичка, в якій відзначилася поліція. Обурені люди просто перекрили рух містом. Що не поділили? Про це у нашому матеріалі за посланням вище. Ну а ми рухаємось далі. У Києві авто поліції влетіло у позашляховик та втекло із місця ДТП.
Ого!
Твою мать.
На відео, на якому чітко видно, як поліцейський автомобіль протаранив Volkswagen, а потім вдався до втечі, відреагували і самі правоохоронці.
За фактом дорожньо-транспортної пригоди за участі службового авто призначено службове розслідування.
Також у поліції запевнили, що патрульного, який керував транспортним засобом, відсторонено від виконання службових обов'язків.
Крім того, відносно нього складено адміністративний протокол порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів.
Як ви оцінюєте ідею відправляти поліцейських на фронт? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже 380 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.